Ну і, звісно, по традиції, третій раз я сьогодні тут. Як завжди, я читаю три вірші, і сьогоднішній останній вірш «Осінь». Дійсно, почуєте зараз всі мої емоції бурхливі, як жінки, з цими гойдалками настрою. Запрошую вас почути. Тебе я, осінь, не любила, кривить душею я не буду. І де ж я літо загубила? Невже й скоро я забуду? Тобою я весь день милуюсь, і листя жовте роздивлялась, так кожен день тобі дивуюсь, як фарбою всього торкалась. Я завжди не любила осінь, не вистачало тепла літа. Коли вже зима на носі, як можна це полюбити? З роками стаю мудріша, ціную тепло кохання. Любов відчуваю гостріше, вона як бальзам на рану. Зігріти свою родину теплом кольорових барв. В обіймах хочу години, це найголовніший скарб. Теплом насичує музика, серце ганяє кров, не застібаю гудзики, осінь зустріла знов. Теплих емоцій бажаю, світ свій будую сама. Осінь тепер я кохаю, тепер не страшна і зима. Тепло я знайшла всередині. Чому я страждала тоді? Чому не сказали дитині: тепло пошукай у собі? Тепло — це є світло в тобі, котре зігріє завжди, котре холодне в журбі, теплі лише спогади. Скоріше в себе поринай, живи, люби та мрій, своїм теплом всіх покохай, навколо всіх зігрій, наповниш ним увесь ти світ, повернеться вже незабаром та вибухне, як динаміт, тебе зігріє теплим даром. Малює яскравими фарбами осінь та вабить до себе поближче у ліс. Благає, гукає та просить: прийди, на красу подивись. Малює на листі свої візерунки, розкидала килим м'який. За що від природи такі подарунки? Питають дорослі й малі. Малює, роботи ведуться запеклі, шепочуть дерева до нас, та промені сонечка теплі не гаять свій денний час. Якщо колись би довелось пожити в лісі, то в такому. Мені б тут краще мріялось, думки віддати головному.
Землянка, барліг чи дім лісника, мені все одно, де спати, прокинутись знов без будильника та завжди подовгу гуляти. Затамувавши подих іти, стежкою скрізь роздивлятись, щастя своє тут назавжди знайти, природою щораз милуватись, дихати, думати, слухати, тілом весь світ відчувати, насолоджуватись пташиними звуками. Чого ще в житті побажати?
Браво! Браво!
Я дуже вдячна вам всім за прийом теплий, за таку атмосферу. Нехай це тепло зігріває вас всіх. Нехай йде від вас і просто як динаміт вибухає навколо і оцим теплом просто поринає, як в кратер, всіх і кожного. Дійсно, давайте от наше українське тепло, таке потужне, нехай воно передається з наших сердець до серця всім нашим захисникам і захисницям. Дякуємо їм за сьогоднішній день ще раз і вклоняємося. Дякую вам.